Всім привіт! Хто хоче придбати домкрат в гараж, ось мій досвід. Перший – це дешевший варіант, другий трошки дорожчий. Різниця приблизно в два рази. Цифри ви бачите на екрані. Цей у мене прослужив приблизно 14 років, цьому роки 2-3. Що з цим не так? У нього досить тонкий метал, ось і ось товщину порівняйте. І плюс тут він ребрами посилений. Тут, можливо, не дуже видно. Отак вигнутий край, тут нібито приблизно рівно. І через це домкрат постійно не складається вниз. І виходить, що ви машину підняли, опустили, а витягнути домкрат не можете. Щодо самої гідравлики, претензій нема, здається, не текла, але за 14 років я декілька разів підливав масло, ось тут відкрутив, залив. Цей досить низькопрофільний, тобто навіть під якісь спортивні тачки можна підкласти. Різниця по навантаженню: цей на 1,5 тонни, цей на 2,5, але цих 1,5 тонни завжди вистачало, ніколи не було проблем з цим. Ну і колеса, постійно вони заламуються, тут поки що проблем не було. Також тут питання, що постійно виламуються ці штифти. І хочу сказати, чому цей домкрат вигинає постійно, тому що авто припіднімаєш, воно з'їжджає в сторону, тобто піднімаєш ось так, і воно трошки завжди або назад, або вперед нахиляється. І постійно домкрат скривлює. Із-за того, що, мабуть, не прораховані дані по металу, товщини все ж таки не вистачає. Якщо більш-менш регулярно будете користуватись, то краще такий варіант.